Вітаю тебе на каналі Yakonomika. Сьогодні говоримо про ігри. Ну, звичайно, економічні, настільні економічні ігри, в які ти можеш пограти і з друзями, і з рідними, і тобі точно не буде нудно. Звертаю твою увагу, що не лише монополія. Хоча історія монополії теж цікава, її вигадали ще в далекому 1934 році, якраз тоді, коли в Америці лютувала Велика депресія. Про це і про інші настільні ігри далі. Поїхали!
Класичний варіант монополії актуальний тим, що дає ази розуміння бізнес-процесів, і кожен учасник, хай ненадовго, але може відчути себе акулою бізнесу. Ще одна цікава гра – це Cashflow або грошовий потік. Автор цієї гри знаменитий підприємець Роберт Кіосакі. Він переконаний, що чим частіше граєш в грошовий потік, тим більше заробляєш. За основу взята економічна модель Сполучених Штатів Америки і її податкове законодавство. На ігровому полі є дві доріжки – це інвестиційне коло і так звані крисині перегони, які якраз і зображують замкнене коло будинок, робота, будинок. Гравцям, щоб виграти, треба перейти з цих забігів у інвестиційне коло. Інвестор – це ще одна гра від Роберта Кіосакі, суть якої вийти з кола, і гроші заробляєш ти, але задача твоя – змусити ці кошти працювати на тебе. Відповідно, ти освоюєш ази фінансової грамотності і вчишся тому, яким чином мислити як підприємець. Дана настільна гра наочно демонструє, що стати багатим можна, навіть якщо почати з самих низів. Не менш цікаво є і антимонополія, автор гри Ральф Аншпах, професор університету Сан-Франциско, США. Відмінність цієї гри від традиційної монополії в тому, що правилами передбачено дві стратегічних лінії, на яких учасники відчувають усі складнощі виживання малого бізнесу. Тобто гравці знайомляться з сучасною економічною моделлю Траута і класичною, тією, якою описав Адам Сміт. За сюжетом монополісти прагнуть до того, аби захопити владу, а конкурентам доводиться грати в моменті, аби отримати максимум вигоди тут і відразу. Економічна стратегія одних являє собою противагу стратегії інших, і це робить гру привабливою і пізнавальною. Ну і нарешті Economicus – це вже гра для просунутих. Усе зав'язано на механіці аукціону, і кожен хід дає право участі у торгах. Гравцю-переможцю дістаються компанії за найвищою ціною. Інші учасники отримують компенсацію. Тож, let the games begin! А щоб бути у курсі економічних новин, залишайся з твоїм каналом про економіку і Yakonomika. До нових зустрічей!